Доброго дня! Хочу розказати про свій котел Amica Premium 15 кВт. Куплений, це перший сезон. Користуюсь і хочу розказати про нюанси, які я столкнувся. Так, котел, буферна ємкість на 450 літрів, розширительні баки, обв'язки, акумулятори. Розказую. Спочатку купив з автоматикою вентилятором, ніяк не міг підстроїтись. Працювало на максимум, наприклад, 60-70%. Але робота не дуже, нагорала накип, смола, текло все. Потім почав я експериментувати, пробувати всякі доработки, порошки, кирпичики, все що хочеш. Відтоді зняв я автоматику і замітив, що горить набагато краще. Залишив вентилятор, я зняв, поставив просто рычажком. Автоматику залишив для контролю за циркуляційним насосом. Що я зробив? Задня стінка, там де теплообмінник, поставив пластину, як футеровку зробив. І в топочній камері з двох сторін ряд теж пластину з одної, з другої сторони уголком, для того, щоб утворилось ядро горіння. Після цього котел почав працювати набагато краще. Зараз я покажу, як це виглядить. Була смола така, що вже неможливо було пробивати навіть йоршиком. А тепер обгорає все. Зараз я... Це вже так вигорає, вже сухе. Вигорає, зараз покажу, зніму. Я отвір не робив, щоб не портити. Просто хочу продемонструвати вам, що я зробив. Так, турбулізатори аж до біла обгорають. Тобто самі бачите. Це вже котел працює не одну годину. Зараз я таку приспособу зробив. Це як воно горить. Зараз вчитись. Собі там горить потихоньку. Це вже майже на стопі. Температура 85 градусів. Майже на стопі. Це так горить. Постійно так горить. Проблем ніяких. Гляньте, яке полум'я шикарне.
Отак, о. Це на самотяги. Аж синюшного кольору. Я спочатку переживав, що теплообмінник напряму і на виход, але за счет турбулізаторів все класно. Наконец-то почало вигоряти все, все смоли, все. Тепер чищу легко, просто. Ну, самі бачите, який вогонь. Супер. Ніяких там ні пружин, нічого не додавав. Просто футіровку, камеру, там, де дрова закладаються внизу. З двох сторін можна ряд кирпичиків, а можна уголком таким товстостінним. І задня стінка теплообмінника теж пластину поставив для того, щоб полум'я ударялось і температура висока була. Ніяких порожків, ніяких от, ізоляція зуба цього, нічого не треба. Просто задня стінка футіровку і бока, все, горить отак. По-моєму, дуже класно. Всім раджу, користуйтесь, будете довольні. Товстий метал, якісно все зроблено, проблем я взагалі ніяких не маю. Обв'язку робив сам. Так що справиться люба людина, хто хоче. Все, користуйтесь. Всім раджу. Хочу додати, дуже важливо вичислити правильну потужність котла. У мене 145 метрів будинок, 15 кВт дуже багато. Він дуже сильно розганяється, спасає буферна ємкість. Дуже сильно розганяється і тоді стає в стоп. А краще, щоб він працював в натяжку. Наприклад, 140 це мені якби взяти 12 кВт, було б набагато краще. Тому що бочка спасає, я наганяю 90-95 градусів. Бачите, вже 84. Я наганяю на 95 градусів, десь так. Ну, він зараз вже майже закритий. Ось так. Заглянемо. Було б краще, щоб трошки слабше. Горить собі чітко. Відчитати трошки менше, щоб мощності, щоб було запас трошки. Ну, натяжку. Тоді, мені здається, буде краще. Буферна ємкість обов'язково, щоб не придавлювати його, придушувати. Труба 7 метрів, сендвіч, нержавейка в нержавейці.
Ще дуже важливо, що хочу сказати по горінню. Дрова, в мене я використовую берест. Такі собі середні дрова. Повна закладка. Я не щільно ложу, бо довші, бачите, коротші. Я не можу щільно, щоб не зависало. Десь 12 годин. Я пробував пресовану тирсу, брикети. Добу, два мішка, це повна загрузка. Два мішка, трошки більше. Добу горить. Зараз я вам найду, дивіться, горить синім. Тут так не передає, горить синім. Я довго хотів добитися такого горіння. А все елементарно просто. Створити ядро горіння, підвести температуру і все. Горить чітко, бомба просто. Робив порожки Валерій Петріков, наче. Робив по Сан Саничу, кирпичики по всяких там технологіях, нічого. Потім надоїло, достав все, поставив, просто відкрив без витяжки, побачив таке горіння, що просто клас. Все начебто розказав, користуйтесь, купляйте, не пошкодуйте. По якості зовсім клас. Тільки окреме приміщення. Із нюансів дим іде. Якби була заслонка, яка б на прямоток, було б краще. А так, у мене котельна окремо, то без проблем. Дим іде капітальний, як загружать. Ну, якщо навчитесь і розпалювати, головне, взяли внизу, положили дрова там, де для попелу, і аж туди в глибину котла бумажку там з соляркою чи з чим розгорілось, звідти далі все пішло горіти. До побачення.